Всім привіт! Ранок вівторка починається, а з ним і ранковий етер телеканалу "Дім".
Новий день з вами зустрічаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Відповідальний за музичний супровід Руслан Шукюров. А за смачні сніданки Чаба Бакош. Доброго ранку, друже.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Що готуємо?
Сьогодні приготуємо бутерброд з тунцем з яйцем і будемо запікати його в духовці, а потім оладки з білим шоколадом на кефірі.
Це смачно буде.
Ой, я вже не можу дочекатися.
Десерт. Боже, яка краса. Отже, на найближчі 2,5 години у нас, як завжди, багато планів. Навідаємося в гончарну майстерню, де військові проходять реабілітацію.
Дізнаємося, чи всі каші корисні для здоров'я.
Поспілкуємось з письменником і військовим про його нову книжку "Точка неповернення".
Та погортаємо посібник для військових «Дороговказ пораненого» разом з його співавтором.
І це аж ніяк не все. А почнемо з головного, подякуємо Збройним силам України. На календарі 19 березня у цей день у 1534 році зі смертю матері Сулеймана Пишного владу у гаремі отримала його улюблениця.
Роксолана?
Саме так. З часом вона стала однією з найвпливовіших осіб імперії і фактично започаткувала так званий жіночий султанат.
Наскільки я пам'ятаю, це такий столітній період в історії Османської імперії, коли дружини і матері султанів мали визначальний вплив на державні справи. А початок поклала русинка Роксолана.
До речі, її справжнє ім'я історія не зберегла. Настою Олександрою цю жінку охрестили українські та польські письменники у 19 столітті. Роксоланою назвали європейські посли, а в султанському гаремі вона отримала ім'я Хюррем, що в перекладі з фарсі означає усміхнена або весела.
Про інших видатних особистостей та важливі події 19 березня у рубриці «День в історії».
Цього дня 1474 року у Венеції вийшов перший у світі закон про охорону авторського права та винаходів. Документ був написаний венеційською мовою. За його умовами, патент видавали на будь-який новий, але водночас і корисний винахід. Документ 1474 року став основою сучасної патентної системи. 19 березня 1895 року народився український поет та перекладач Максим Рильський.
Він був майстром інтимної лірики, а також одним із учасників літературного об'єднання неокласиків. Свій перший вірш написав у 7 років, а у 15 представив дебютну поетичну збірку «На білих островах». Загалом їх у Рильського 35, а також понад чверть мільйона поетичних рядків перекладів, зокрема класиків французької драматургії. У кожної нації своя хвороба, у Росії невиліковна. Це слова легендарної поетеси і письменниці Ліни Костенко. Їй сьогодні 94. У своїх творах «Залізна леді української поезії», саме так називають Костенко, нещадно критикувала радянську владу, була учасницею дисидентського руху, члени якого не боялись відкрито висловлювати свої політичні погляди. Тому її творчість була заборонена на 15 років. Однак Ліна Василівна продовжувала писати. 1979 року представила чи не найвідомішу свою працю – історичний роман у віршах «Маруся Чурай». Ліна Костенко продовжує свою літературну діяльність і нині. 19 березня 1953 року вперше провели телевізійну трансляцію 25-ї церемонії вручення премії «Оскар». Це було пряме включення з кінотеатру «Пентеджес» в Голлівуді. З часу першої церемонії нагородження, а це 1929 рік, було вручено понад 3000 золотих статуеток, а трансляція шоу здійснюється на понад 225 країн світу. Цьогоріч «Оскар» отримала робота режисера Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі» у категорії «Найкращий документальний фільм». Це перша в історії України перемога на найпрестижнішій кінопремії. Цього дня 1958 року відбулося перше засідання Європейської парламентської асамблеї. Спершу це була невеличка організація, до складу якої входило 6 країн, а вже сьогодні один з найпотужніших законодавчих органів у світі, який працює в інтересах людей, що проживають у країнах Євросоюзу. До складу Європарламенту входять 705 представників від країн-членів ЄС. 2 роки тому Європейський парламент підтримав надання Україні статусу кандидата на вступ у Європейський Союз. А яким буде 19 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.